Дорогі брати і сестри, всі слухачі Світлого Радіо Еммануїл. Я дуже радий зустрічі з вами на хвилях цього прекрасного радіо. Мене звати Анатолій Козачок. Давайте відкриємо, хто має Біблії перед собою, будь ласка, візьміть їх до рук, відкриємо післання до євреїв, 12 розділ з 1 по 3 вірш. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та біжімо з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. І сьогодні хотів би всіх нас дещо підбадьорити, можливо, не таким звичним способом, але тим не менше. Автор до євреїв каже, що ми маємо навколо себе велику хмару свідків. Про кого він говорить? Він говорить про людей, які уже перед нами, пройшовши дорогу, відійшли у вічність, доказали свою віру, своє покликання, і ось сьогодні вони є в тій хмарі свідків. З іншої сторони, якщо так роздумувати, ми можемо прийти до певних висновків і сказати, що кожен із нас уже в тій черзі в ту хмару свідків. І ось якщо я є та людина, яка в чергу у ту хмару свідків, мабуть, я маю звернути увагу, а як же я живу, які мої цінності, що я сповідую, з чим я в кінцевому результаті стану перед Богом. Бачите, коли я стану перед Богом і скажу, Боже, я був доброю людиною, хоч не вірив в Тебе, але я був доброю людиною, цього буде абсолютно недостатньо. Бо Богу дуже важлива віра. І як би сьогодні я хотів би нас підбадьорити ось чим. Не всі герої віри, які описані в книзі Євреїв, особливо 11 розділ, та й в інших книгах Біблії, не всі вони були досконалі, або я скажу по-іншому, всі вони були недосконалі. У них були які-то негаразди по життю, багато із них пережили купу труднощів, проблем, переживань. Згадаймо тільки одного апостола Петра. Апостол Петро був момент, коли він взагалі-то відрікся від Ісуса Христа і сказав, я не знаю цього чоловіка.
Але був момент, коли Бог відновив його, і Петро був тим, хто перший почав проповідувати натовпам без страху. Що ж трапилося? І сьогодні Петро сидить і говорить до тих людей, які мають страх в своєму житті. Можливо, десь ви захиталися в своєму християнському житті. Ви маєте певний страх, певні переживання. Петро сидить і каже, я знаю це. Я це розумію, але коли ти прийдеш до Ісуса, коли ти відкриєш перед Ним своє серце, у тебе буде повна можливість абсолютно по-іншому поглянути на своє власне життя і стати зовсім іншою людиною. Може, хтось сьогодні, слухаючи мене, і каже, ну да, це Петро, він відрікся, але в мене такі труднощі, такі випробування в житті, що я навіть не знаю, як їх здолати. І, напевно, Авраам дивиться на нас і каже, послухай, був момент, коли я мав сина свого віддати. І ось я ті дні йшов, ви можете собі уявити, які думки роїлися в моєму розумі. Це випробування було надзвичайно непростим і дуже складним для нього. Це єдиний син. Більше того, це обіцяний син від Бога. І ось він каже, я прекрасно розумію, які в тебе думки в голові. Я прекрасно розумію, але коли ти будеш все ж таки продовжувати надіятись на Бога, у тебе завжди буде шанс позбавитися от тих всіх думок, страхів, переживань. Може, Яків вступив в розмову і почав казати, да, був момент, коли я повертався, да, я зробив клопіт, я обманув свого брата. І коли я повертався назад на свою батьківщину, то я побачив, що мій брат іде з великою кількістю людей. І я розумів, питання безпеки мого життя, моєї сім'ї більше не залежить від мене, якихось обставин. І в мене немає надії ні на кого. Може, хтось сьогодні переживає цю трудність таку у власному житті, що ви не розумієте взагалі, куди вам податися і що робити. І Яків каже, це була незабутня ніч, коли я молився, коли я благав Бога. І як результат, у них відновилися стосунки з братом. Вони насправді стали знову братами, і його старший брат простив його. І вони стали, як я вже казав знову, хорошими братами. Знаєте, що говорить Слово Боже? Щоб ми з вами жили в надії.
Щоб ми з вами були підбадьорені, треба зробити декілька речей. І Слово Боже говорить, що ми можемо дивитися, перше, ми можемо дивитися на досвід людей, які пройшли перед нами. Більше того, я вас заохочую, щоб ми свідкували про Божі милості один одному. Це, повірте, досить гарно підбадьорює нас. Друге, він каже, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас. Друге, ми маємо зрозуміти, що є якийсь тягар, є якийсь гріх, який, можливо, навіть веде нас до прийняття рішень. Я не дуже хотів би приймати це рішення, але оцей тягар, до прикладу, тягар страху. Я дивлюся і не бачу, що ж буде завтра. Якась невідомість переді мною. І ось цей тягар страху, він просто окутав мене з усіх сторін. І Біблія каже, скиньте всякий тягар та гріх. Бо це ті речі, які оплутують нас. Може, коли ми кажемо гріх, тут якби дещо простіше, бо це ті речі, які нам зрозумілі. Це гріх, це не гріх. Може, не завжди, але в більшості ми розуміємо, це є гріх, це не гріх. З тягарем важче. Ну я так живу, от мені важко. Брати і сестри, це те, що буде оплутувати наше життя. А коли щось оплутує наше життя, то що тоді появляється? Ми стаємо досить сильно обмежені. Я виріс в селі, і я пригадую такий момент, коли ми випускали коня, щоб він пасся, то ми зазвичай оплутували йому передні лапи. І коли оплутані передні лапи, в нього не було можливості швидко бігати. Він так, знаєте, такими дрібними кроками ходив, і він не міг втікти. Коли ти приходиш, щоб його забрати, ти можеш його легко піймати. Коли якийсь тягар чи якийсь гріх, і ви визначили для себе, що це те, що оплутує ваше життя, брати і сестри, прошу вас, знайдіть Господа, щоби розплутати, зняти це. Він каже, скиньмо. Слово «скиньмо» несе в собі зміст зняти як одяг, скиньмо цей тягар. Приймімо рішення, що я не буду жити в цьому гріхові, я не буду жити в цьому тягареві. Я звернусь до Слова Божого, і я подивлюся. Якщо це тягар страху, мене постійно оплутує, я подивлюся, що Біблія говорить про страх. Я подивлюся, які Бог дав для мене обітниці. І на основі цих Божих обітниць я вибудую абсолютно нове життя. Я зміню свій спосіб мислення і своє мислення, щоби зовсім по-іншому думати. Знаєте, Господь, Він дуже добрий, і Він хоче абсолютно всіх нас благословити.
І коли Він дивиться на наше життя, то Він дивиться не стільки з позиції «ти праведний, ти грішний». Він дивиться з позиції, чи ти хочеш змінити своє життя, чи ти не хочеш змінити своє життя. І це найважливіше рішення, яке я можу прийняти, сказати: Господи, я хочу змінити моє життя. І коли я приймаю це рішення, приходить сила від Бога, щоб допомогти мені змінити моє життя. Тому скиньмо всякий тягар та гріх, що нас оплутує. Самарянка, яка прийшла, щоб набрати води в колодязі, і завела розмову з Ісусом Христом. Вона спочатку почала з таких високопарних речей, де Богу поклонятися, але коли Бог його привів, коли Ісус привів її до розуміння того, що вона живе в гріхові, і вона сама добре це розуміла. Коли вона це усвідомила, вона отримала свободу. У нас є всі шанси отримати свободу. Далі каже, коли ми скидаємо всякий тягар, далі включимо терпеливість, біжім з терпеливістю. Будь-який біг передбачає терпеливість. В нашому житті терпеливість має стати ознакою того, що ми є дорослі. Біжімо з терпеливістю. Але знаєте що, нічого не допоможе нам, якщо ми навіть скажемо, я буду терпеливо бігти, але не будемо дивитися на Ісуса. І третя теза моя, дивлячись на Ісуса Христа. Що я можу дивитися на Ісуса Христа? Написано дуже чітко. Дивлячись на Ісуса, начальника виконавця віри, слухайте уважно, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів Хреста, не звертавши уваги на сором, сів по правиці престолу Божого. Подумаймо, чи зобов'язаний був Ісус все це перетерпіти? Подумайте, що Він залишив і куди Він прийшов. Невже йому було дуже просто на цій землі? Я думаю, ні. Ті небеса, які він залишив, там не було гріха, там не просто не було гріха, там, напевно, такого слова, там не було його присутності, там, напевно, такого слова не існувало. Але він прийшов заради нас. Ось дивись на такого Ісуса, який так тебе полюбив, що прийшов заради тебе. Дивись на нього. І тоді надія буде воскресати. І тоді ти будеш скидати всякий тягар, скидати всякий гріх. Тоді в нашому житті буде терпеливість, і ми просто з радістю пройдемо наше життя. Тому хай Бог благословить кожного із нас. Бажаю вам всім благословіння і миру від Бога.